В Тлумацькій центральній районній лікарні триває капітальний ремонт окремих відділень. Колектив обласного телебачення «Галичина» теж долучився коштами до закупки м'якого інвентаря для палат, переобладнаних і відремонтованих для того, щоб лікувати та реабілітувати учасників бойових дій та поранених в зоні АТО. Тож тепер наші кореспонденти є частими гостями у покутських медиків. Як справжній ревізор все оглядала Галина Філіпова.
У Тлумацькій центральній районній лікарні кажуть, що поштовхом для таких масштабних реконструкцій у травматологічному, хірургічному і терапевтичному відділеннях була благодійна допомога громадських організацій, громадян і колективів.
Кілька місяців назад з благої участі вашої та народної самооборони, з підтримки районної державної адміністрації, керівництва лікарні було прийнято рішення про створення реабілітаційних ліжок в центральній районній лікарні з метою надання допомоги всім учасникам бойових дій, інвалідам, ну і, звичайно, учасникам АТО.
Впродовж цього періоду завдяки благодійникам з'явились нові ортопедичні матраци, проведено ремонти у трьох палатах, обладнано кабінет фізіотерапевтичного лікування. Червоний Хрест поставив установку для реабілітації після захворювань опорно-рухового апарату, масажний стіл, апарати міостимуляції.
Враховуючи, на жаль, складну ситуацію, яка створюється як наслідок військових дій, стало необхідним створення кабінету психоемоційного розвантаження. За рахунок інших посад ввели в штатну посаду психолога, прийняли людину з вищою освітою, налагоджуємо цю співпрацю. Ми надіємося на те, що наша плідна праця, консультації спеціалістів, які мають уже досвід роботи в цьому, разом з спільними зусиллями ми по мірі можливості зможемо надавати необхідну допомогу як психоемоційної реабілітації хворих, так і фізичної реабілітації.
В майбутньому планується ще стіл для проведення автоматичного масажу. На це зараз підшукуються кошти.
Ми ще плануємо відновити бальнеологію в лікарні. Більше двадцяти п'яти-тридцяти років назад вона у нас існувала, зараз вже відсутня. Ми отримали теж у вигляді гуманітарної допомоги з Німеччини ванни для підводного масажу, для масажу верхніх кінцівок при захворюваннях судинних, таких як хвороба Рейно. І ми теж надіємося, що ми протягом весни зможемо змонтувати і встановити такий вид надання допомоги нашим хворим.
У терапевтичному відділенні на лікуванні впродовж року, звичайно, перебуває найбільша кількість пацієнтів, і потреба в ремонті назріла вже давно.
Коштів виділено біля мільйона. Праве крило завершуються ремонти. Надіємося, що розпочнемо ліве крило цього року і в дві тисячі шістнадцятому році повністю здамо терапевтичне відділення. Ремонти проводяться як і в палатах, де перебувають хворі, так і в допоміжних приміщеннях, так і в санвузлах, і в столовах. Повністю коридори, це все міняється. Міняється електрика, міняються санвузли, Міняються меблі для того, щоб комфортно людям було перебувати.
Капітальний ремонт в Тлумацькій Ц Р Л триває. На усі роботи потрібно два мільйони гривень. І якщо зорі зійдуться позитивно, то до кінця дві тисячі шістнадцятого реконструкція завершиться.